Дуже класно було зіграти в такому залі, де грають найсильніші команди України.
Хлопці старалися, нам трошки не хватило, щоб вийти в фінал. Будемо працювати далі, щоб досягти набагато більшого.
Війшли в фінал, але, на жаль, програли. Нам тренер говорив грати в пас, не боятися нікого. Ну, та ми й добре зіграли, але в кінці трохи не то.
Я дуже радий за наших хлопців. Вони це змогли 4-0, великий рахунок. Ми виграли Рух, хороша команда, і ми їдемо в Київ.
В рамках обласного етапу «Пліч-опліч» 68 команд. Це дуже багато. Перемогу здобули львів'яни, тож чекаємо і готуємося до участі в національному фіналі, гранд-фінал, який відбудеться вже за 2 тижні. Ми також запартнерилися з управлінням поліції, які приїжджають на заходи, проводять тренінги, розмови з учасниками. Це надзвичайно важливо в канікулярний період додатково розказати, пояснити діткам, як себе поводити на дорозі.
Мені дуже подобається те, що такий проєкт є, що дітки розвиваються. Це великий шанс попасти в академію, вирватися з області і продовжувати пробиватися вище і вище і вище.
Я дуже щаслива, що я є амбасадором цього проекту, і мені неймовірно приємно спостерігати за тим, як молоде покоління крок за кроком досягає таких вершин.